Говорити будемо про зарплати, зрадників та цензуру в українському інтернеті. Це вісімдесятий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Зарплати українських розробників. Зима дві тисячі двадцять третій. Закінчилось зимове опитування щодо зарплат. Його цього року заповнили тринадцять тисяч триста шістнадцять спеціалістів, ну тобто стільки анкет. І це е, перший момент, тому що їх трохи менше, ніж минулого разу і ніж позаминулого разу. І під час війни кількість анкет почала скорочуватись. Тобто до цього всі там десять років, чи скільки існує DOU, е, кількість анкет щоразу росла. Е, тому зараз буде звучати багато оптимістичних цифр, але треба розуміти, що е, наші люди якось не дуже люблять проходити такі опитування, коли сидять без роботи. Видно, щось трошки соромно, чи незручно, чи, мабуть, просто не до того. Загалом результати типу норм, тому що медіанні зарплати розробників не зменшилися, як і півроку тому. Середня зарплата становить три тисячі чотириста доларів. У фахівців рівня сіньор і вище вони навіть зросли. І це для сеньорів плюс триста доларів, тімлідів плюс сто, техлідів плюс триста шістдесят п'ять.